Це не зовсім вистава, більше концерт, але якраз той випадок, що на часі. На часі знати свою історію, культуру свою, свої пісні, які ми роками вважали не своїми, а російськими, а бачите, а насправді вони українські.
Мені подобається. Це дуже актуально зараз, такі теми підіймаються. Ну, я навіть прослізилась моментами.
Це дуже важливо, коли проходять такі вистави. Ми повинні знати свою культуру.
Концерт не просто концерт, а вистава, оця ватра, все дуже так до болю і зараз актуальне, як насправді. Надіюся, що ще раз на той же самий концерт потраплю, коли він наступного разу буде в іншому сезоні, обов'язково.